А, третя секція озеро, о, цоколь. А, ну, срали, мазали, ліпили. Оцеї стіни отут не має бути. І ми, коли а, були у вівторок, ми звернули увагу підрядника на те, що її тут не має бути. І вже попросили, щоб їм заплатили за це. Попросили отут передбачувати для, щоб майбутні двері тут були, бо тут прохід до насосної. Щоб тут були майбутні двері. Ніхто нічого не передбачив, як ми бачимо. А, тобто розберуть отак, значить, частину стіни і, і не заплатять їм за гроші ні за монтаж, ні за демонтаж. Бо якщо вони не чують те, що їх просять, то що, що тут сказати? У нас справа в чому? Чому там не має було бути стіни? Стіна отак, отак стіна, а, отут мала проходити стіна, щоб ми мали доступ до насосної і а, так, електрощитова, напевно, тут десь також була, бо тут вони поряд були. Ми домовилися, оскільки це все приміщення було у власності, ми домовились з власником, що він виділяє нам частину свого, своєї власності, і ми його залишаємо як місце загального користування, щоб був доступ до загальних комунікацій. Ну, підрядник нас не чує, буду робити зауваження в чергове, буду писати листа, сфоткаємо окремо і напишу листа. Тут, тут також уже змонтовано, зараз включу. Ось. Бачите, тут є стіни. А, ну, такі приміщення, напевно, тут типа передбачається мокрий этот. Не знаю, тут що, каморки якісь чи що. Ось отак тут ще змонтовано. Ось такі проходи, розподіли. Тут було у власника геть трошки інакше, і він написав а, листа, але з запізненням. Але Георгій мав прийняти в роботу. Ось таку перемичку мали передбачити, щоб потім зробити двері. Ніхто не передбачив.
Спасибо вам тоже. Во второй.
Дитячий садок якийсь у нас.
Я понял.
Бачите, тут уже стіни.
Ладно, завтра разберу, покажу.
Добрий день.
Добрый день.
Більше поки нічого тут не змонтовано. Поки так.
Ладно, завтра разберу, покажу.
Ну там за дровами тогда уже после обеда вечером там разберу.
Я не знаю, а тут отак буде на першому поверсі, як тут на цоколі. Бачите, таке гарненьке. Тільки тут воно все зроблено по-людяному, а там якось не знаю.
Там Там гарно, так що не переживай. Главное.
Я... А, шановні власники, будь ласка, якщо я пи- пишу повідомлення, що у вас строк такий-то, то підніміться і зробіть те, що вас просять вчасно. Вчасно.